Копійка до копійки і буде байрактар. Одинадцятикласники загальноосвітньої школи номер 2 хвацько сортують монети за номіналом, а потім підраховують копійки і паперові гроші, які тільки-но висипали із п'ятилітрової пляшки, що слугувала скринею для збору коштів на підтримку Збройних сил України. Від початку навчального року в закладі освіти стартувала благодійна акція «Смілива гривня», яку ініціював Національний банк України. Євгеній Кисляк, учень 11 класу другої школи, зазначив, не у всіх громадян, а тим паче дітей, є можливість жертвувати велику суму. Монети, як правило, завжди є у гаманці кожного. Віддати їх не соромно, до того ж це та сама добра справа, яка наразі конче необхідна для підтримки наших військовослужбовців. Сьогодні у другій школі акцію завершено, тож прийшла черга підрахунку. Євгенію випала нагода порахувати наступні монети.
Я рахував 10 гривень, по одній гривні та 2 копійки.
Акція «Смілива гривня» – це можливість не лише зробити свій внесок у перемогу України, а й позбутися копійок, які вийшли з обігу кілька років тому. У скринці знайшлися монети номіналом 1, 2, 5, 25 копійок. Найпопулярнішою, а тому й найбільшою була купа 10-копійчаних монет. До їхнього підрахунку долучилася й наша знімальна група. Зрештою, маємо 53 гривні 20 копійок монетами номіналом 10 копійок. Учні та педагоги другої школи у скриньку кидали не лише монети, а й паперові гроші. Неабияким здивуванням було те, що серед українських гривень і копійок вдалося знайти грошові знаки іноземних країн.
Ми знайшли серед українських монет також монети інших держав, таких як Турція та Америка. Ми знайшли 50 центів та 50 куришів.
Зібрані гроші вдалося підрахувати досить швидко. Усі монети відповідним номіналом запаковано у конверти, які вже завтра представники загальноосвітньої школи номер 2 віднесуть у банк.
Всього діткам вдалося зібрати 1372 гривні 24 копійочки українськими копійками та паперовими грошима. Дітки на волонтерство віддавали не лише копійки, а й паперові гроші. Тому завтра ми передамо їх до банку і перерахуємо на ЗСУ.
Одна акція не встигла закінчитися, як стартувала друга.
Ми почали нову акцію, яка називається «Дякуємо воїнам, захисникам і захисницям України». Ми приурочили її державному святу, так, Дню захисника і захисниць України, і розпочали збір невеличких теплих речей для наших захисників, шкарпеток, рукавичок, можна класти до нашої скринічки балаклави. І ще дітки долучилися до акції своїми теплими побажаннями, підтримкою Для воїнів малюють дуже гарні щирі малюночки, листівочки, які ми теж потім покладемо до скриньки.
Акція зі збору теплих речей для військовослужбовців Збройних сил України є безстроковою. Як тільки коробка наповниться, її передадуть волонтерам для відправлення на фронт. І учні й вчителі другої школи продовжать збирати теплі речі. Холоди тільки починаються. Сміливі українські захисники і захисниці мають відчувати нашу турботу і тепло про них, впевнені діти. Тому активно наповнюють коробку теплими речами і малюють листівки, які потім відправлять на фронт.